Слава Україні! Вітаю! Це традиційне включення, ефір. На жаль, ми сьогодні поховали чергового нашого воїна Андрія Лопушака на Чукалівці, на кладовищі. Маємо цей тиждень, на жаль, майже щодня похорона наших героїв. Тому прошу по можливості відвідувати і віддавати шану, останню шану нашим героям. А вчора ми відкрили анотаційну дошку ще одному нашому герою Андрію Янушу на 25-й школі, бійцю 80-ї аеромобільної бригади, який, на жаль, загинув 26 лютого під Миколаєвом, 23 роки, молодий хлопець. Завдання нашої програми «Івано-Франківськ – місто героїв» – вшанувати пам'ять анотаційними дошками на всіх наших навчальних закладах, школах, де навчалися наші герої. Також буквально в п'ятницю до Дня авіації ми провели такий благодійний турнір в пам'ять нашого льотчика, якого називали «Привид Києва», покійного Степана Тарабалки. Була дружина з малим хлопчиком, 6 команд були військових, виграли льотчики. І таким чином ми вшанували пам'ять. Дякую всім, хто долучився. Також згадати пам'ять цього відважного льотчика. Дружина мешкає в місті Івано-Франківську, хоча Тарабалка похований в Коломийському районі, але вічна пам'ять всім нашим героям. Тому закликаю не бути байдужими. І ми не знаємо, коли закінчиться війна, але дуже важливо зберегти пам'ять, допомогти рідним, і це найважливіше. Тому пам'ятаємо і робімо все, щоб ця пам'ять була збережена в поколіннях, на наших школах, на наших навчальних закладах, на наших училищах, на наших вищих навчальних закладах. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб цю пам'ять про героїв зберегти. А також сьогодні зранку на Бандери разом з Українською греко-католицькою церквою, з Карітасом відкрили такий центр благодійний, де і для франківців, і для внутрішньо переміщених осіб є соціальна пральня, де є місце, де можна поспілкуватися психологом від Карітаса, де отримати гуманітарну допомогу. Тому дякую владиці Володимиру Війтишину і отцю Володимиру Чорнію, пані Наталії Козакевич, виконавчому директору, що спільними зусиллями це змогли. Також нагадаю, на Бандери Завдяки міжнародній підтримці робиться прихисток для людей, внутрішньо переміщених осіб, щоби десь перемістити, щоб в школах не проживали внутрішньо переміщені особи. Тому добре, що ця справа сьогодні була освячена і зроблена спільними зусиллями з нашою церквою. І завдяки небайдужим людям робимо добрі справи. Також хотів би подякувати всім, хто протягом літнього періоду долучається до оздоровлення наших дітей, до проведення часу. Хотів би подякувати сьогодні отцю Руслану з пароху села Колодівки, який організував для дітей з трьох сіл, це Колодівка, Узин, Добровляни, такий дитячий табір «Канікули з Богом», а також пароху отцю села Чукалівка, ну іншим всім, хто докладається сьогодні, щоб дітки хоча б годину-дві, півдня могли оздоровитися і поєднати приємне з корисним. І хочу дійсно щиро подякувати за цю можливість. Також я хотів би нагадати, що Івано-Франківську далі продовжують працювати соціальні їдальні, і можете скористатися цим. Це 20-та школа, а також 5-та школа. Ці соціальні їдальні є для франківців, для тих, хто в скруті, для тих, хто хоче з'їсти по соціальній ціні, тому продовжуємо цю роботу і відповідно соціальні їдальні далі працюють. Користайтеся можливістю, є можливість пообідати до 30 гривень. Нагадаю, соціальні їдальні працюють з 12 до 15 години, і, відповідно, кожен може скористатися цією можливістю. Також хотів би сьогодні черговий раз подякувати Збройним силам України і прозвітувати, що щодня ми намагаємося допомагати. Буквально закупили тепловізор, передали нашій стрілецькій військовій частині. І кожного дня дякую своїм працівникам, які з розумінням ставляться і фактично свої заробітні плати теж скидаються коштами для того, щоб ми поповнювали. Крім того, нагадаю, що працює пошта для військових. Цього тижня ми до 16 години в п'ятницю збираємо посилки на Херсонський, Запорізький, Миколаївський напрямок. Це на першому поверсі обласної державної адміністрації міського виконавчого комітету, там, де є спілка волонтерів, тому що саме ми спілкою волонтерів здійснюємо цей проект і тому робимо ці роботи. Також місто не зупиняється, місто живе, робляться поточні ремонти доріг. Зараз завдяки муніципальній дорожній службі робимо невеликий ремонт біля нашої ритуальної служби, тротуару тощо. Також Певні роботи ведемо, те, що може там, де є громадський транспорт в сільській місцевості, а вулиця Мазепи, декілька дворів доробляємо те, що було розпочато. Хочемо доробити все те, що робилося. Тому пишіть, які є побажання в межах можливостей, тому що капітальні ремонти заборонені, тільки поточним ремонтом ми можемо це здійснювати і робити ці роботи. Тому місто живе, місто працює. А сьогодні також була оперативна нарада, заслуховували ряд питань, ну, зокрема, про стан бомбосховищ в будинках ОСББ і також наших комунальних управителів. Є багато питань, але дякую тим небайдужим головам ОСББ, які дослухалися і разом спільно наводять порядок і навели порядок в укриттях, частково у житлових будинках. Є багато проблем, але намагаємося їх вирішувати, і тому сьогодні заслуховували цей звіт. Можете на моєму сайті подивитися, про що йшлася мова сьогодні на оперативній нараді. Також сьогодні ми говорили про вивіз сміття, про переробку сміття. Нагадаю, що у нас на полігоні працює сміттєпереробна лінія. З понеділка по п'ятницю вона працює, субота, неділя, вихідний. Ну і ми говорили про вивіз великогабаритного сміття. Нагадаю, що викид великогабаритного сміття у Івано-Франківську на майданчиках заборонений. Є на вулиці Максимовича, де можна безкоштовно здати це великогабаритне сміття або там за символічну плату, в залежності, хто привозить, чи це пільгова категорія, чи не пільгова. Тому користайтеся можливості, знову ж таки, на сайті обов'язково напишу, куди звертатися. Заслуховували сьогодні керівників, як вивозять сміття, які є проблеми з вивозом сміття, тому що місто повинно бути чисте і охайне, і вивіз сміття – це один з тих напрямків, які повинен працювати постійно. Ну і на завершення, дякуємо Богові за кожен день прожитий, дякуємо Збройним силам України за спокій. Все буде Україна, слава Україні!